Привіт, це буде коротке відео, воно буде про нашу економіку, реформи, про те, як нестримно та незламно вже шість років ця економіка покращується і як весь світ, і особливо експерти, помиляються, що це не оцінюють. Ми будемо говорити про рейтинг економічної свободи і чому він не зростає, чому ми досі серед країн Африки, яким чином Україна колись рухалась вверх, а тепер падає вниз, і чи взагалі це хоч щось означає як реальний показник. Ось сьогодні цю новину ми будемо розбирати. Я спробую вас не грузити багатьма цифрами, хоча вони теж є, але дати загальне уявлення, по-перше, що це за рейтинг, по-друге, чи треба на них звертати увагу, і найголовніше, як ми там рухаємося і до чого тут влада. Тож, як ви розумієте по настрою, це не буде блог, в якому ми її будемо хвалити, тому що об'єктивно немає за що. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми говоримо про новину, що Україна трохи піднялась в рейтингі економічних свобод. Отже, давайте почнемо з такої бази. Є декілька рейтингів, які складають незалежні інституції, в яких оцінюється відповідно те, що називається економічні свободи. Один із них складає Heritage Foundation разом з Wall Street Journal, там приблизно сто вісімдесят країн, запам'ятайте цю цифру. Другий, відповідно, складає в Канадський інститут Fraser. І, відповідно, там те ж саме, тільки країн трохи менше, приблизно сто шістдесят. Так ось, в нещодавно, відповідно, в кінці вересня вийшла новина, що Україна трохи піднялась у рейтингу економічних свобод, але одночасно залишається серед країн, які визначені ось якраз в цьому рейтингі невільними. Це рейтинг був Fraser Institute. Зараз, перед тим, як розібрати цю новину, що там сталося, на якому ми місці і взагалі куди воно все рухається, я вам трохи дам базової інформації. Окей, я переконаний, що ці рейтинги – це достатньо суб'єктивна історія. Ну, тобто вони складаються дуже часто не по якимось конкретним критеріям, тому що це неможливо оцифрувати і відповідно оцінити, а скоріше за експертними оцінками. Приблизно така ж історія була з тим самим Doing Business, який потім хакнули, і відповідно World Bank цю історію свернув. Тож сказати, що це найбільш об'єктивна оцінка, я не можу, і дуже часто відверто там виникають помилки.
Проблема для країн, які низькі в порядку рейтингу, такі як Україна, виникає, коли е, це повторюється декілька разів, коли це декілька рейтингів і коли об'єктивно дає зауваження, з якими важко сперечатися. І як то не дивно, ось вся ця історія – це якраз наш кейс. Тому що і в рейтингу від Heritage Foundation, і від Fraser Institute Україна займає сто сорок третє місце, там серед ста вісімдесяти країн, там серед ста шістдесяти п'яти, в тому числі і у дві тисячі двадцять п'ятому році. Остання ремарка, далі ми переходимо до важливої частини вже розбору, що там сталося. А рейтинг у дві тисячі двадцять п'ятому році робиться за попередній рік. Тож всі останні зміни, <laughs> а їх було багато і не в кращу сторону, вони нас, нас доженуть в дві тисячі двадцять шостому році. Тепер переходимо до цих рейтингів. Що ж, Україна справді там, м'яко говорячи, знаходиться серед країн, які, ну, м'яко говорячи, не дуже приємні сусіди по рейтингу. Для розуміння, щоб сказати, що це був вплив війни, я не можу, тому що в дві тисячі дев'ятнадцятому році ми були на сто сорок сьомому місці. Потім трохи підросли, в дві тисячі двадцять першому були на сто сорок другому і ось зараз в дві тисячі двадцять п'ятому на сто сорок третьому місці. Для розуміння, коли ви конкуруєте серед ста шістдесяти чи ста вісімдесяти країн, ну, це, м'яко говорячи, поганий рейтинг. Настільки поганий, що якщо ми порівнюємо себе з, навіть я не говорю про Нову Зеландію, Швейцарію чи Гонконг або Сингапур, навіть США, всі вони це лідери рейтингу, а навіть з країнами, які є нашими сусідами, то, наприклад, Польща знаходиться на сорок першому місці, Угорщина на п'ятдесят п'ятому, Словаччина на п'ятдесят другому, Молдова на вісімдесят п'ятому і навіть Білорусь на сто двадцять другому. Нижче нас, слава Богу, знаходиться ворог, але не так далеко. Ми на сто сорок третьому місці, нагадаю, а Росія знаходиться на сто сорок восьмому місці. Чому це так? Тому що Україна, відповідно, не відповідає багатьма критеріям. Ці критерії в цих рейтингах, я буду одразу говорити за два, вони дуже схожі, це захист прав власності, свобода торгівлі, ефективність регулювання, судова система, десь там ще в одному із них рейтингів є історія з, відповідно, розміром уряду. Коротше, все це, що, відповідно, складається в один загальний перелік, за кожен із них виставляється нам відповідний бал, і потім, відповідно, воно кумулятивно оцінюється по місцю порівняно з іншими країнами. Для розуміння, за правовою системою Україна на сто п'ятдесятому місці, за торгівлею на сто тридцятому, і тому ось воно плюс-мінус разом з іншими захистом прав власності складається на сто сорок третє місце. Ну і останнє, щоб вже закінчити цю історію, Скажу, що Україна, вона справді постраждала від війни з точки зору обмежень, які деякі виправдані, той саме обмеження певні фінансові і виводу валюти, але більшість із того, що вплинуло на наше низьке місце, воно ніяким чином не пов'язано з війною. Сюди впливає невизначеність по податковому законодавству, сюди впливає відсутність верховенства права, сюди впливає історія з корупцією і, відповідно, так само впливає з поганим захистом прав власності. Тож, колись у нас ер ен бе о впроваджує санкції, після цього намагається щось забрати у громадян України, то ось вам і куди воно відображається в частині якраз рейтингу економічних свобод. Ну і тепер останнє обіцяв, що цей блок буде достатньо короткий. На що це впливає? На, звичайно, а, оцінку України взагалі, б, на бажання інвестувати. Будь-який інвестор, який відкриває приблизно в історію з Україною і порівнює її з Польщею, яка, як нагадаю, в першій тройки, перші тридцять відсотків рейтингу, ну, напевно, обираючи в, при всіх рівних, буду обирати не Україну. Але я хочу ще одну штуку зазначити, яка так чи інакше лунала у нас протягом всього цього відео, але хочу просто підкреслити, що в даному випадку мова йде про шість років правління одної команди, яка мала повну повноту влади, яка могла все це зробити, покращити і, відверто говорячи, обіцяла. І для цього не треба довго говорити, це просто треба згадати виборчі обіцянки «Слуги народу» або президента. І в результаті за шість років Україна майже не зрушилась з того місця, в якому вона була в двох рейтингах. І мені здається, що це чудове закінчення нашого відео, яке абсолютно ставить справедливу крапку на будь-яких переможних реляціях нашого уряду, нашої коаліції і, відповідно, президента разом з його п'ятью-шістьми менеджерами, як вони накерували або покращили економіку за всі ці шість років. Як то говориться, результат на табло і сто сорок третє місце, тобто в самому кінці і рейтинг, як то говориться, країн несвобод, ну, воно якраз про це і говорить. В принципі, на цій позитивній ноті, якщо можна сказати так в лапках, ми і будемо завершувати це відео. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.